Досягнення гендерної рівності є однією з передумов сталого розвитку та індикатором соціально-економічного розвитку країни. За даними щорічного звіту Всесвітнього економічного форуму, Україна посіла п'ятдесят шосте місце за індексом гендерної рівності серед ста сорока двох країн світу. Питання гендерної рівності вирішили обговорити на семінарі у Коломийському педагогічному коледжі. Зініціювала і провела захід голова департаменту з міжнародних відносин Коломийської молодіжної громадської організації «Батьківщина молода» Яна Букреєва.
Гендерна рівність є досить таким важливим питанням в Україні. Це турбує багатьох людей. Тому я вирішила провести семінар з гендерної рівності у педагогічному коледжі і залучити студенток, проінформувати їх, подивитися, наскільки відомо їм про дану проблему. Дівчатам сподобалося, це мене дуже тішить. Вони дізналися з їхніх слів дещо нове, впевнилися в тому, що за свої права потрібно боротися. І в подальшому, сподіваюся, ми продовжимо таку практику з проведення семінарів.
Підтримав цю ідею і допоміг у проведенні голова Коломийської молодіжної громадської організації «Батьківщина молода» Віктор Будзінський.
Батьківщина молода зацікавлена в тому, щоб чим більше молодих людей приймали участь в громадському житті, можливо, пізніше вони будуть приймати участь в політиці, а ще пізніше в великій політиці нашої держави. З таких семінарів, можливо, і починається їхній, якби, шлях для когось. Когось це зацікавить, можливо, цей семінар стане, стане цікавий для когось, і ці дівчата, які приймали участь, по-інакшому подивляться на, на речі, на життя і все-таки зроблять якісь висновки, які пізніше можуть стати і корисними для всієї держави.
Присутні студенти із зацікавленням слухали лекцію і долучалися до спільної розмови. Також присутні виконували практичне завдання. Вони розробляли програму, згідно якої гендерна рівність мала б вийти на новий рівень в Україні.
Відвідала сьогодні семінар, тому що я вважаю, що проблема гендерної політики є дуже зараз важливою і, як не дивно, у нас в Україні це питання стоїть більш гостро. Та як ми дізналися вже сьогодні з семінару, у нас всього лише одинадцять відсотків навіть жінок у, при владі, на відміну як у Швеції шістдесят три. Ну і можна порівняти ці країни, що дуже велика між нами різниця. Ми прийшли сьогодні тільки дівчата, адже ну, в нашому коледжі навчаються більшість дівчата, і ми хочемо якось захистити свої права. Поглянули на жінок, які багато всього добилися в житті, і хотіли б взяти з них приклад.
Ця тема є актуальною на сьогоднішній час і доволі цікаво послухати думку людей, які вже в цьому щось тямлять, зробити якісь певні висновки для себе на майбутнє.
Я вважаю, що повинна бути рівність між жінками і чоловіками і не утискатись ніякі права. Також повинно ще з шкільного віку привчати Дітей до того, що жінка і чоловік мають бути на рівні.
Долучився до лекції і директор педколеджу Валерій Ковтун, зазначивши, що одразу підтримав ініціативу проведення семінару, мовляв, такий захід є вкрай важливим.
Сьогодні в Коломийському педагогічному коледжі був проведений круглий стіл з гендерської політики. І для мене, як для директора Коломийського педагогічного коледжу, для педагогічного складу коледжу, такий захід неймовірно важливий, оскільки переважна більшість наших студентів – це дівчата, з часом які стануть вчителями, і показав аналіз, що більшість із них ідуть і керівниками освітянських установ, і займаються політикою, громадською роботою. І саме сьогодні така школа, яку провела наша гостя пані Яна, надають великого значення у формуванні і професійного становлення, і формування лідерських якостей. Для наших студентів це особливо важливо. Ми не раз переконалися, що з ініціативи, в першу чергу, і дівчат, наших студентів в закладі народилось багато цікавих і корисних справ. Я переконаний, що сьогодні і громадський діяч нашого міста Віктор Будзінський також іде ну, в фарватері наших основних завдань формування нової молодіжної еліти.
Ініціатори семінару планують і надалі організовувати цікаві круглі столи та заходи для молоді.